Вітаю, дорогі друзі, на каналі Математика це просто. Сьогодні з вами розв'яжемо систему, а саме систему методом додавання. Маємо систему рівнянь х додати y дорівнює шість, х відняти y дорівнює вісім. Ми до першої системи додамо другу. Що в результаті отримаємо? Х додати y зліва, додаємо х мінус y дорівнює шість додати вісім. В результаті ми зводимо подібні: х додати х це два ікс, y мінус y повністю скорочуємо. шість додати вісім дорівнює чотирнадцять. Отже, х дорівнює сім. Тепер підставляємо або в перше, або в друге рівняння замість х сім. І маємо в перше, зокрема, сім додати y дорівнює шість. Звідси y дорівнює шість відняти сім, тобто мінус один. Отже, нашим розв'язком є пара чисел сім та мінус один.